Таємний об'єкт і поліський курорт. Що спільного? Перша згадка про село Лелів датована тисяча шістсот сорок восьмим роком. Але ще за княжих часів тут існувало Гримівське городище. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році село стало курортним місцем. Серед соснового гаю з'явилася база відпочинку Смарагдове. На її території було близько ста дерев'яних літніх будиночків. Їх стіни прикрашали казкові персонажі або герої мультфільмів. Місце стало популярним серед енергетиків Чорнобильської АЕС та військових з секретного містечка Чорнобиль-два. Саме вони працювали на радіолокаційній системі «Дуга». Її призначення – виявлення запусків міжконтинентальних балістичних ракет. Після Чорнобильської катастрофи Лелів повністю виселили. Його мешканці опинились у Баришівському районі аж на лівобережжі. Більше про загадкові місця України на «Пліч-о-пліч згуртовані громади».